Хресте чесний, охоронителем душі і тіла будь мені, образом своїм бісів подолай, ворогів віджени, пристрасті приборкай і благоговіння даруй мені, і життя, і силу, і сприяння Святого Духа чесними Пречистої Богородиці молитвами. Амінь. О, пречесний і животворчий Хресте Господній, колись ти був знаряддям ганебної страти, нині ж ти знамення спасіння нашого, що завжди шанобливо прославляється. Як достойно зможу я, недостойний, оспівати тебе, і як насмілюся схилити коліна серця мого перед Спасителем моїм, сповідуючи гріхи свої! Але милосердя і невимовне людинолюбство Розіп'ятого на тобі смиренну сміливість подає мені, щоб відкрити вуста мої і славити тебе; заради цього співаю тобі: радуйся, Хресте, Церкви Христової окраса і основа, всієї вселенної — утвердження, християн усіх — уповання, царів — держава, вірних — пристановище, ангелів — слава і оспівування, демонів — страх, знищення і відігнання, нечестивих і невірних — посоромлення, праведних — насолода, обтяжених — послаблення, сущих у бурі — пристановище, одержимих пристрастями — розкаяння, убогих — збагачення, плаваючих — керманич, слабких — сила, на війні — перемога і подолання, сиріт — вірний покрове, дів — заступнику, дівственників цнотливості охорона, безнадійних — надія, недужих — лікарю, мертвих — воскресіння. Ти, прообразований чудотворним жезлом Мойсея, життєдайне джерело, що напоює спраглих духовним життям і втішає нашу скорботу. Ти ложе, на якому царственно спочивав триденний воскреслий переможець пекла. Заради цього і вранці, і ввечері, і в обід прославляю тебе, триблаженне древо, і благаю: волею Розіп'ятого на тобі, нехай просвітить він і зміцнить тобою мій розум, нехай відкриє в серці моєму джерело любові, а всі мої вчинки і путі мої тобою осяє, щоб величати прицвяхованого на тобі заради гріхів моїх Господа Спасителя мого на віки віків. Амінь.